Тату, як ти думаєш, буде війна?
Дуже хороше запитання. Хто міг подумати, що в двадцять першому столітті ми будемо з тобою розмовляти про це? Але ворог не спить. І Біблія нас попереджає про це. Хочу прочитати тобі. Ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки. Глядіть, не лякайтесь, бо статись належить тому. Але це ще не кінець, бо повстане народ на народ, і царство на царство, і голод, і мор, та землетруси настануть місцями, а все це початок терпінь породільних.
Тату, ти знову за своє?
Так, сину, все тільки починається. Війна між небом і землею вже йде. І під час Армагеддонської битви на землю прийде Ісус і переможе.
І що?
А те, що часу залишається небагато до приходу Бога на землю. І вже зараз треба вирішити, де ти будеш, в Царстві Божому, з Богом чи у пеклі.
Тату, я шаную твої, твою віру, твої переконання, але я від цього далекий. Я шану, е, дотримуюсь свят, ходжу в церкву інколи, особливо на Пасху.
Дуже добре. Але чи знаєш, що таке Пасха? Це не просто свято, це осмислення життя.
Так, я читав про це, але все так складно. Ем, хоча доведено, що Ісус Христос жив на землі і що його розп'яли, але те, що Він воскрес, ем, питання залишається відкритим.
Слухай, Пасха перекладається як перейти через щось або обійти щось. Краще я розповім тобі все по порядку.
Гаразд, тату, говори. Тим більше мені приємно з тобою спілкуватися.
Дякую, сину. Уяви собі древній Єгипет. Величезні піраміди, Пекуче сонце над головою, чоловіки з жінками з нафарбованими очима. Народ ізраїльський, який чотириста років страждає у єгипетському полоні, вони день і ніч кличуть до Бога, і Бог їх чує. Він посилає до них Мойсея, який має вивести їх із Єгипта і ввести в обітовану землю. Фараон не хоче відпускати Ізраїль. Вже декілька раз Мойсей попереджав фараона про кари, якщо він не відпустить Ізраїль. Але серце фараона залишається жорстоким.
Як ти посмів з'явитися перед лицем моїм?
Хіба ж тобі недостатньо Божих покарань? Слухай же ж, так говорить Господь. Опівніч я пройду посеред Єгипту, і помре кожен перворідний у землі єгипетській, від перворідного фараону до первенцю рабині. І буде плач по всій землі єгипетській, такий, якого не було донині. Із синів Ізраїлевих ніхто не постраждає.
Іди геть від мене і не смій більше являтися перед лицем моїм. Того дня, коли прийдеш до мене, будеш конче забитий.
Як ти сказав, так і буде. Ти не побачиш більше обличчя мого. Слухайте, сини Ізраїлю, так говорить Господь. Візьміть собі кожен ягня однорічне, візьміть його від матері. Ягня має бути без пороку та чоловічої статі. Візьміть його та в своїх домах заколіть. Кров'ю його помажте одвірки дверей ваших та перекладини дверей помажте. І коли будете їсти, їжте його з поспіхом, тому що це є Пасха Господня. І коли ангел смерті піде поразити Єгипет і побачить кров на дверях ваших, він пройде повз, тому що Господь не дозволить йому увійти у доми ваші. Зберігайте це як закон для себе та синів своїх навіки.
Фараон, фараон, наш син помер.
О ні, о боги! Поверніть мого сина! Мойсей, де Мойсей? Відійди від мене, забирай свій народ і йди.
Ми йдемо з Єгипту! Наш Бог дарує нам свободу! Господь наш захист!
Мой Мессия только ты моя скала и рог моего спасения. Бог моя защита, непоколебимая. Бог моя защита, непоколебимая. Бог моя защита, непоколебимая. Бог моя защита, непоколебимая. Моя душа жаждет только Господа, ибо Он моя надежда.
Ну що, сину, тобі сподобалось?
І це все.
Ні? Слухай далі. Давай перенесемось з тобою у далекий Ізраїль, більш як на дві тисячі років назад.
Ивину шалом алейхем, Ивину шалом алейхем, Ивину шалом алейхем, Ивину шалом, шалом, шалом алейхем, Ивину шалом алейхем, Ивину шалом алейхем, Ивину шалом алейхем, Шалом, шалом, шалом алейхем.
Йосипе, Йосипе, Бог любить нас.
Звичайно, любить Марія.
Мені з'явився ангел і сповістив, що у нас народиться син. Він же буде великим і сином Всевишнього званим. І Бог дасть йому трона батька його Давида. І царюватиме він у домі Якова, і царюванню не буде меж. Це все тому, що сила Божа зійшла на мене, і у нас народиться дитина.
Ти вагітна?
Так.
Аж як це могло статися? Ми ж лише заручені.
Йосипе!
Залиш мене! Я не хочу ославити тебе і тому відпускаю. Господи, вона зрадила мені. За що?
Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате у ній то від Духа Святого. І вона вродить сина, ти ж даси йому ймення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів.
Маріє, Маріє, добре, що я знайшов тебе. На все воля Божа, нехай буде по слову Його.
Незабаром народився Ісус, Син Божий.
А, я знаю, ти мені часто про це розповідаєш.
Так, сину, він ріс у послуху батькам своїм, і коли йому виконалось тридцять років, він вийшов на своє служіння. Він прийшов до Йордану, прийняв водне хрещення, і на нього зійшов Дух Святий, який повів його у пустелю, де він перебував сорок днів. Там він зголоднів. І на кінець до нього прийшов спокусник і сказав.
Ісус, ти погано виглядаєш. Ти зголоднів?
Так.
Так накажи цьому камінню стати хлібами. Ти ж маєш владу.
Але якщо я буду використовувати цю владу для цього, я не виконую волі свого батька. Мій батько покликав нести слово людям.
Ісус, люди страждають від голоду. Накорми їх.
Не хлібом одним буде сита людина, а кожним словом, що виходить із уст Божих.
Ісус, є лише один спосіб звернути на себе увагу. Доказати, що ти син Божий. Піднімись на храм і кинься додолу, і він накаже про тебе своїм ангелам, щоб понесли тебе на своїх руках.
Мій батько не бажає цього.
Бо ж написано, не спокушай Господа Бога свого.
Ха-ха-ха. Ти, напевно, не знаєш, що поставлено на карту. Дивись, весь світ перед тобою. Багатство, влада, влада. Бути не другим після когось, а першим. Влада – це те, чого прагне людина понад усе на світі. Заради неї йдуть на вбивство, зраду. Що цінніше від влади? І вона може стати твоєю. Поклонися мені, Ісус, лише раз.
Відійди від мене, сатано! Бо написано, Господу Богу одному поклоняйся, йому одному служи.
Ми ще зустрінемось, Ісус. Це лише початок.
Блаженні убогі духом, бо їхнє царство небесне. Багаті і знатні думають, що вони володіють світом. І це правда. Але що вони можуть купити за золото? Все. А хіба можна купити за гроші життя? Хіба можна купити добре серце за гроші? А хіба можна одержати Царство Небесне за гроші? Чого ви хочете від Господа? То будьте милосердні. Тоді любіть. <laughs> Пам'ятайте, пророки були гонимі, але вони не втратили віри. Даруйте любов. Думайте не про те, що їсте і п'єте, а про те, що виходить із уст ваших, із вашого серця. За це ви можете навіть постраждати. Моліться так. Отче наш, що на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба щоденного дай нам на сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава повіки. Амінь.
А зараз я хочу вибрати учнів своїх. Симоне, званий Петром, брат його Андрій, Якове, син Зеведеїв, брат його Іван, Пилип, Варфоломій, Фома, Фадей, Матвій, збирач податків, Симон Кананей, Яків, син Алфеїв, Іуда Іскаріота. Ви мої учні, слідуйте за мною.
Свершилось, и я исцелен, свершилось, я Богом прощен, свершилось, жизнь обрела новый смысл.
Беріть, їжте. Це тіло моє, ломиме за вас. Робіть це кожного часу на спомин про мене. Випийте кожен. Це чаша заповіту моєї крові, яка проливається за вас, за всіх людей на викуплення від гріхів. Робіть це на спомин про мене. Один із вас зрадить мене.
Чи не я, Господь?
Що робиш? Іди, роби свою чорну справу. Моє царство гряде. Син людський буде виданий в руки поганам. Народ відцурається, і книжники фарисеї зрадять його. Заподіють йому смерть. Але через три дня я воскресну. Пильнуйте й моліться. Дух бадьорий, а тіло наше немічне.
Отче мій, коли можна, нехай промине ця чаша, нехай обійде вона мене. Та не як я хочу, а так, як ти. Отче мій, якщо не можна, щоб ця чаша обминула мене, нехай станеться воля твоя. Ні, це не по Божій волі буде.
Але ти знаєш, які страждання чекають на тебе, яка смерть чекає на тебе, смерть на хресті, сама люта і позорна смерть. Ти уявляєш, яка це біль, коли твої руки і ноги пробивають гвіздками. Висіти на хресті на, паля... на палаючому сонці, без води. Що ж то за Бог, що на такі муки віддає свого сина?
Бог так любить людей, що дає їм право вибору. Вибрати добро чи зло. Він не хоче, щоб людина була слухняним рабом гріха.
Але люди полюбили зло і неправду, ти помреш надаремно.
Ні, я остануся в людських серцях. Заради безкінечної доброти людського серця, яке створив Бог у людині. І через мене я поверну людину до Бога. І вона знайде в мені мир, спокій і примирення з Богом. Я віддаю своє життя. Добровільно віддаю його. Просинайтесь, прийшли за мною. Прийшли забрати вашого вчителя.
Він відкрив нам вільний вхід в Царство Небесне. Ти віриш в те, що Він помер за тебе?
Ні, не вірю.
Віруй, я помер за тебе і віддав життя своє. Віруй.
Спаси мене, Господи!
Я ваша Пасха. Віруйте в Ісуса Христа. Амінь.
Ему благодать сильна. Христос воскрес! Христос воскрес! Воскрес! Звучит сегодня здесь простая истина.